Яку користь несуть голуби вообще?
Ну, якщо казати про, ну, певні фактори, які були досліджувані, про яку користь несуть голуби, то я можу сказати так. Ніякої нахер. Це, сука, літучі криси, які просто жруть і сруть на ваші автівки. Тому вбивайте їх.
І куди?
Я шуткую, ніколи не вздумайте вбивати їх. Але деякі люди, я знаю, що спеціально вирощують голубів і використовують їх в їжу. Але то таке.
А ще на свадьбу їх беруть в оренду.
Але не, для мене це, якщо чесно, нейтральний птах просто, який не несе ніякої користі, просто їсть якісь падалі, потім, ну, какає.
Їх тут.
А ви знали, що у голубів зір 360 градусів?
Да?
Вони один глаз бачить на 180, і другий глаз на 180 бачить. Тобто, коли ти стоїш ззади цього голуба, він тебе зараза бачить.
Офигеть.
Да.
Цікавий факт від Діми. <laughs>